Сьогодні люди зібралися в зв'язку з тим, що, значить, бачите, у нас залишилося тільки перша шахта працююча, дев'ята шахта працююча і Бужанка. П'ята шахта вже фактично вже закрита, вже фактично там і де-факто, де юре там ще по документах вона існує. А ви бачите, як об'єднання зростає, там в об'єднанні знаходиться зараз біля 400 чоловік. От колись я наведу вам такий приклад, щоб вам ясніше було. При часів радянської влади, наприклад, був план на шахту 1700 тонн, було від технічки, кінчаючи директором, біля 700 чоловік штату. От. А зараз вугля менше даємо, от, а штат розростається. Особливо штат розростається в об'єднанні. Як так будемо далі працювати, то ми ніколи не будемо бачити належної заробітної плати, вчасної її виплати, а будуть такі неурядиці. Люди зібралися про те, щоб поставити питання про зменшення штату, а також не виключено, що буде і зміна керівництва як директора, як керівника об'єднання, так і, напевно, так точно, так, напевно, і директорів шахт.
Волиньвугілля, так?
Буде зміна, будуть люди ставити питання.
А ви не могли б сказати, це зараз у нас в місті негативний резонанс викликала подія відкриття руського Сбербанку. Чи є така інформація, що шахтарям насильно заставляли получати там, отримати карточки, получати зарплату через цей банк? Є таке?
Дякую вам за запитання. Справа в тому, що зараз банків розвелося в Україні вже 23-й рік, стільки існує незалежна Україна, розвиваються банки як гриби. І багато є банків, і багато представників банків приходять на підприємства, установи і просять, щоб в їхньому банку відкривали рахунки. Зокрема, не так давно були з деяких банків, я точно не пам'ятаю, які банки, от на шахті, то я шахтарям сказав, не майте з ними справу, саме краще мати з Ощадбанком. Чому з Ощадбанком? Тому що це на, так точно, це на 50 державний, на 50 приватний.
З нашим державним.
Тому що якщо якісь є нюанси, то там, де є хоч 1% державного, то є можливість тоді втрутитися правоохоронним органам, щось зробити. А там, де приватне, можна залишитися без коштів і без грошей.
Зрозуміло, таке от ще питання по Бужанській шахті. Це 10-та, так?
Ні, це не 10-та шахта, це Бужанка, це окрема шахта.
Ага, це об'єднання ніякого відношення до тої немає, так?
Ну, має ж об'єднання, воно ж входить в структурний підрозділ.
Ну, до будівництва тої шахти там.
Ну, гроші ж, кошти ж ідуть.
Ми ж знаємо, що там вже стільки коштів вложено, а шахта так і до сих пор ще не відкрита.
Так. Ну, бачите, 10-та Бужанківська шахта почалась будуватися з 88-го року. Шахти будуються 5 років, але таких довгобудів ще історія вугільної промисловості світу не мала, не бачила і не знала. Це є єдиний
Це факт. Це вже факт.
приклад для всіх держав світу, як будується шахта. От. І якщо
Так це є, по-моєму, одна шахта, яка взагалі будується в Україні.
я навіть привожу світову практику, в світі так шахти не будуються стільки часу. От. І ви ж бачите, не правоохоронні органи, ніхто ж ніколи толком нічого не доходив. От. І невідомо, коли дійде.
Скажіть, ще, будь ласка, ми от недавно робили репортаж на першій шахті, там заходили в приміщення лазні, де шахтарі там після роботи мають помитися, там, привести себе в порядок.
Так.
І ми зайшли, там була дуже жахлива картина, що якби директора шахти більше не переживають, в себе їздять на хороших машинах, а за персонал свій якби не турбуються зовсім. Це ставлення змінилося на краще після того, як люди почали возмущатися, може, що щось робиться зараз персонал?
Дякую вам за запитання, відповідаю. Я якраз працюю на першій шахті. Зараз там директором такий Ковтун Віктор.
А ви працюєте ким, я перепрошую?
Простий робітник, рядовий робітник, так, Ковтун. Значить, як баня була в такому відношенні, так і залишилася. Там щось імітують на щось таке, як ремонт. Але головне, що б вони мали зробити, це щоб був напор води, митися можна було, от, і також слив, щоб не стояла вода. Але це не вирішується, от, того, що директор плаче, що нема коштів. Але, як на мою думку, треба зняти директора, поставити другого директора, який буде дбати, думати і так далі. А цей директор просто на пенсії, так собі доробляє, розвалює шахту. Він свій час працював директором п'ятої шахти, він завалив цю шахту п'яту, він зараз завалить і першу шахту. Хто не вірить мені, хай трошки почекає, побачить, що перша шахта, якщо буде цей директор, скоро існувати перестане.